Плюс. А окрім того, що знищені ще раз ці оператори, знищені і певні дрони, які готувалися до запусків. Так, ще раз, в них їх багато, це не критична новина, але для е, інших команд, операт, ну, команд цих, які запускають ці дрони, буде неприємним сюрпризом розуміння, що ага, тобто українці якимось чином вирахували, і тепер кожен такий пуск, вони будуть, запуск по Україні буде супроводжуватися шаленими молитвами, не знаю, будуть обкладатися іконами, Боже, спаси, сохрани, щоб по ним не прилетіло в момент саме запуску цих безпілотників. Це одна сторона. А друга, ви кажете про те, що вони можуть сьогодні тьоткіна, завтра дядькіна, потім там, не знаю, там сестрина і так далі, і так далі. Дійсно, це може бути, але всі ми люди. В чому нюанс? Я, я тут зараз не розрізняю там за паспортами, за віросповіданням. У нас у всіх є одна така болячка. Ми всі звикаємо до якоїсь системи. Кожного ранку ми йдемо на роботу за одним і тим самим маршрутом. Окей, може бути ще другий маршрут, але не більше двох. Так само і операторів цих Б П Л А, коли запускають, обирають собі зручні локації. От тут зручно, тут зручно, і періодично їх міняють, їх тасують. І от я думаю, що наші Збройні сили підловили саме на якраз на моменті зміни локації, де вони знову повернулися до вибраної місцевості, звідки запускали, і отримали на горіхи.